Здравствуйте, добрий вечір. Мені Польща подарувала мені такий от а, кремок Зіяжа. Ай, мені так подобаються ці подаруночки всякі. Я вже звикла, що я ніколи нічого не купляю, мені все купляють і дарують. Мені це так подобається. На цей раз от якийсь такий крем. Бачите, вони люблять один одного, цілуються. Мабуть, за допомогою цього крему так легше любити один одного і цілуватися. Треба пробувати. В общем, ну крем класний. Я мріяла, щоб мені хтось подарував цей крем Зіяжа. Ну, не тільки цей, а взагалі мені ця косметика дуже подобається. От, жирний крем, дуже жирний такий. Як його так о, відкрити, щоб вам показати? Я тільки-тільки почала, але це запах такий натуральний, оливковий. І от він, воно жирненький такий, гарний-гарний. Просто круто. Спасибі.